Головне про події 12 травня. Зеленський зустрівся з папою Римським. Нардепа Тищенка залишили під домашнім арештом. США та Китай погодили торгівельне перемир'я. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент Володимир Зеленський провів першу розмову з папою Римським Левом XIV. Він подякував за підтримку України, обговорив ситуацію щодо припинення вогню та переговорів з Росією, а також запросив понтифіка до України. Кабмін виділив 665 мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії для виплат компенсацій власникам пошкодженого війною житла. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад та територій. Росія ігнорує пропозицію про 30-денне припинення вогню, заявив голова МЗС України Сибіга. Україна та Росія можуть провести переговори у Туреччині найближчими днями та досягти угоди, заявив глава МЗС Туреччини Хакан Фідан. Своєю чергою ультиматум Путіну висунула Німеччина. Як пише видання Telegraf UA, речник німецького уряду Стефан Корнеліус заявив, що до кінця доби Кремль має відповісти на пропозицію про 30-денне припинення вогню або буде введено санкції. В офісі президента Франції спростували фейк, який поширювали російські пропагандисти про нібито вживання європейськими лідерами наркотиків у потязі Укрзалізниці, наголосивши, що пакетик з кокаїном, який привидівся росіянам, насправді був серветкою, якою користувався Еммануель Макрон. Докладніше дізнатись подробиці цієї історії можете в нашому сюжеті. Шевченківський районний суд Дніпра змінив запобіжний захід народному депутату Миколі Тищенку та колишньому поліцейському Богдану Писаренку на нічний домашній арешт до 12 липня. Суспільне нагадує, що їх підозрюють в незаконному позбавленні волі колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен ГУР МО». У понеділок безпілотник російських загарбників атакував автівку енергетиків у Сумській області, внаслідок чого загинув водій, ще троє людей були поранені. Трагічну новину повідомив голова Сумської ОВА Олег Григоров у Фейсбук. Також росіяни атакували цивільний потяг на Донеччині, поранено машиніста. Марганець залишився без питної води. Як повідомляє Марганецька міська рада, припинено електроживлення насосних станцій у Запоріжжі. Проте місцева влада намагається якнайшвидше вирішити цю ситуацію. У Держприкордонслужбі попереджають, рух вантажівок через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ може ускладнитись через польську акцію протесту. Польські перевізники планують протестувати і пропускати лише одну вантажівку на годину на в'їзд і одну на виїзд. Це не стосується перевізників гуманітарної допомоги.
ДПСУ зазначає, що протест може тривати впродовж 4 місяців. Польська прокуратура висунула двом громадянам України звинувачення у причетності до підпалу торгового центру у Варшаві 12 травня 2024 року. Як повідомляє видання «Європейська правда», українці входили до організованої російськими диверсантами групи, яка планувала підпалити великі об'єкти в країнах ЄС з метою залякування людей. Підпал росіянами ТЦ у Варшаві став причиною закриття консульства Росії у польському Кракові, повідомив голова МЗС Радослав Сікорський. США та Китай погодили торгівельне перемир'я, як повідомляє Білий дім. На переговорах у Женеві сторони домовились, що Пекін знизить мита на американські товари зі 125% до 10%. Своєю чергою США зменшить свої мита на китайські товари зі 145% до 30%. Робітнича партія Курдистану оголосила про припинення діяльності і роззброєння у рамках ініціативи примирення з Туреччиною після 4 десятиліть протистояння. Про це повідомляє агенція Associated Press. Талібан заборонив шахи в Афганістані, пише видання «Бабель». Таліби вважають, що шахи – це джерело азартних ігор і тому суперечить закону про мораль. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхон. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Макрон і Мерц не вживали кокаїн у поїзді до Києва, пише видання «Дзеркало тижня», спростовуючи скандал щодо поїздки європейських лідерів до української столиці, який миттєво рознесла путінська пропаганда. Французи відповіли кремлівським фейкоробам із властивою їм елегантною іронією. Як розвивався скандал і чим закінчився, докладніше далі. 9 травня четверо європейських лідерів – президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та голова уряду Польщі Дональд Туск – вирушили нічним потягом до Києва, щоб висловити підтримку Україні у її боротьбі проти російської агресії. У мережі згодом з'явилося відео з вагону, де лідери перебували у неформальній атмосфері, без краваток, у сорочках, з напоями на столі. Ці кадри одразу привернули увагу користувачів соцмереж, а згодом і проросійських ресурсів. Основним об'єктом спекуляцій став білий предмет, який Макрон нібито швидко прибрав зі столу, а також скляна паличка в руках Мерца, яку низка коментаторів у соцмережах назвали трубкою для вживання наркотиків. Речниця МЗС РФ Марія Захарова швидко підхопила цю тему і заявила, що європейські лідери вживали кокаїн просто під час поїздки до української столиці. Після цього слова Захарової поширили прокремлівські ресурси та ЗМІ, а у соцмережах з'явилися численні дописи з твердженням про вживання наркотиків європейськими лідерами. На тлі поширення конспірологічної версії французьке видання «Ліберасьйон» провело власну перевірку. Журналісти отримали доступ до фотографій та відео високої роздільної здатності, зроблених фотокореспондентами міжнародних агентств «Франс Прес» та Associated Press, які супроводжували делегацію. На знімках чітко видно, що предмет, який у соцмережах називали пакетиком з білим порошком, насправді є згорнутою серветкою. Щодо предмета в руках Мерца, Мерца, журналісти дійшли висновку, що це звичайна мішалка для кави. У публікації зауважують, що обидва предмети буденні і жодним чином не пов'язані з наркотиками. Зазначається також, що лідери могли не бажати, аби такі дрібні і особисті речі потрапляли в кадр, тому й прибрали їх перед фотографуванням. Ліберасьйон підкреслює, що ці звинувачення ідеально вписуються в кремлівський наратив про нібито аморальність Заходу. На думку журналістів, подібні кампанії зі створення та розповсюдження фейків, які часто використовують неякісні кадри, є частиною ширшої інформаційної війни, яку Росія веде проти західних країн. Їхня мета – дискредитувати лідерів і розмити довіру до західної допомоги Україні. У свою чергу в офісі президента Франції відреагували на фейк російських пропагандистів із властивим французькому політикуму гумором. У відповідь Єлисейський палац оприлюднив два фото з вагона поїзда із власним підписом із поясненнями. На першому фото зображено серветку на столі та вказано: «Це серветка, щоб витиратися». На другому – представники лідерів європейських країн з підписом «Це європейська єдність, щоб просувати мир».
Курс валют в Україні наразі вражає своєю стабільністю, запевняє онлайн-медіа TSN.ua. Нацбанк накопичив рекордні золотовалютні резерви. Українці знову продають долари і поступово відмовляються від долара на користь євро, а гривня показує дива стабільності в умовах воєнного стану. Такі головні новини минулого тижня на валютному ринку. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розуміти, що буде з курсом гривні поточного тижня, а також яку валюту вигідніше купувати і чи є інші варіанти, докладніше далі. За інформацією експертів, як на білому, так і на чорному ринках продовжує утримуватись відносна стабільність готівкового курсу двох основних світових валют. Хоча незначні коливання є, зауважує видання. У банках і пунктах обміну валют курсові коливання готівкового долара від 5 до 11 травня були невеликими, у межах 10 копійок. Це на 5 копійок менше, ніж тижнем раніше. Найвища ціна продажу долара була 41,9 гривень, тобто мінус 10 копійок за тиждень. Найнижча 41,55 гривень за долар. Тут загалом нічого не змінилось. А ось євро весь тиждень дешевшав у продажу. Станом на неділю 11 травня середній курс продажу знизився з 47,60 до 47,20 гривень за євро, що становило мінус 40 копійок за тиждень. Курс купівлі коливався від 46,85 до 47,08 гривень за євро, а на 11 травня опустився до 46,50, це мінус 50 копійок за тиждень. Національний банк за тиждень зміцнив гривню як до долара, так і до євро. На понеділок, 12 травня, офіційний курс гривні до долара був 41,55 гривень, мінус 16 копійок. До євро 46,75, мінус 56 копійок. Співвідношення долар-євро зменшилось з 1,13 до 1,12 долара за євро.
Загалом на українському валютному ринку продовжується штиль. Золотовалютні резерви НБУ досягли нових історичних максимумів – 46,7 мільярди доларів. Тому що на тижні надійшов черговий транш закордонної фінансової допомоги від ЄС у розмірі 1 мільярда доларів з прибутків від знерухомлених російських активів. А всього за квітень надійшло 6,3 мільярда доларів. Значний запас міцності дозволяє Нацбанку керувати курсом гривні до долара у коридорі, який він вважає за потрібним. За словами експертів, зацікавленість населення у купівлі доларової готівки виявилась короткою. Вона протрималась лише тиждень між квітнем і травнем, а надалі доларів знову було продано більше, ніж куплено. Це також вплинуло на зниження курсу на готівковому ринку. Що стосується очікувань від курсу валют, то експерти обнадійливо покращили тижневі прогнози щодо курсу гривні до долара, який буде змінюватись незначно, у межах статистичної похибки або 10-15 копійок. А от євро на поточному тижні повинен і надалі дешевшати. На думку експертів, цьому сприятиме зниження напруженості у торговій та митній війні між США та ЄС. Втім, ситуація зі збереженням коштів від знецінення стає все більш неоднозначною. Інфляція зростає, доходи від гривневих депозитів її вже не перекривають. Долар не дорожчає, а євро навпаки здорожчав так швидко, що купувати його невигідно, бо невдовзі можливий відкат курсу. Поки що найвигіднішими інструментами для збереження заощаджень залишаються гривневі депозити й облігації внутрішньої державної позики, запевняють експерти. Проте є застереження. На цей момент можна прогнозувати, що така ситуація збережеться не далі, ніж до кінця поточного року. А ось у наступному році фінансові вливання зменшаться. У Міжнародному валютному фонді, який є одним зі значних спонсорів України, уже пропонують українським високопосадовцям примножити надходження до держбюджету через збільшення ПДВ та введення прогресивної шкали відрахувань із зарплатні, про що наш канал уже розповідав своїм глядачам. Це безпосередньо пов'язане з тим, у чому тримати заощадження, тому що гривня може за наступний рік стрімко знецінитись. Експерти радять готуватися вже зараз до девальвації гривні до 45 гривень за долар і більше. Тому варто купувати долари на вільну гривневу готівку і принаймні половину суми тримати вдома. Решту можна покласти на валютні депозити. З придбанням євро експерт радить зачекати, тому що євровалюта повинна ще здешевшати. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Візит Сі Цзіньпіна у Москву зафіксував політичну реальність. Росія є васалом Китаю, пише у своєму Фейсбуці громадський діяч і підприємець Валерій Пекар. Тобто сателітною країною, яка існує виключно в орбіті старшого брата. Російському диктатору Володимиру Путіну вже не залишилось місця для маневру. Більше нема між ким балансувати. Гра у багатополярний світ закінчилась для Росії глухим кутом. Китай має сказати своє слово, але яким воно буде? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі.
Стратегічна мета Китаю – це світове домінування. Ця ідея, яка є офіційною зовнішньополітичною доктриною Китаю, ґрунтується на розумінні, що світ стоїть перед глобальними викликами, які неможливо розв'язати поодинці. Тож краще з ними впоратись спільно під керівництвом старшого брата, найсильнішого і наймудрішого. Хто цей старший брат, неважко здогадатись, пише блогер. Чи потрібна Китаю перемога Росії в російсько-українській війні? Ні, не потрібна, впевнений Валерій Пекар. Тому що це означатиме посилення Росії, набуття нею більшого статусу, а також закріплення в міжнародній практиці права сильних змінювати кордони слабких. Втім, поразка Росії Китаю також не потрібна, бо це означатиме посилення західного світу, частиною якого, безумовно, є Україна. Російська поразка також означає ймовірний розпад Росії, після чого різні її частини намагатимуться дистанціюватись від Китаю. А тюркські та монгольські народи Російської Федерації відверто бояться і ненавидять Китай. Тож, може бути, Китаю потрібне безкінечне продовження війни? Також ні, впевнений блогер, тому що це збільшує ризики на тлі негативної економічної динаміки. То який же варіант є найкращим для Китаю? Саме той, що маємо зараз, вважає Валерій Пекар. Війна продовжується, але ніхто не перемагає. Водночас ресурси для ведення війни вичерпуються, при цьому всі бояться ескалації, і це штовхає слабких в обійми Китаю, а сильних примушує робити помилки. В інтересах Китаю Росія слабка, але агресивна, цілісна, але цілковито залежна. Війна здається нескінченною, але не переходить у гарячу фазу. Усе це дає Китаю можливість використовувати Росію як таран, але залишатись за лаштунками, збираючи здобич. З цього боку для Пекіну все складається якомога краще. Росія не здатна перемогти, але не здатна зупинитися і буде продовжувати. Китай не вступає у війну явно, проте може гнучко керувати інтенсивністю подій. При цьому всі російські союзники, васали та сателіти переходять до Китаю. Всі разом. А США програють цей раунд начисто. Європа розгублена, а решта світу розуміє, з ким тут треба домовлятись. При цьому всередині самого Китаю багато власних проблем. Це і сповільнення економіки, і зростання безробіття, і значна залежність від експорту, і постійна потреба в дешевих ресурсах. І це ще далеко не все. Тож китайська стратегія щодо Росії поєднуватиме наступні дії. По-перше, поступове отримання контролю над російськими ресурсами, причому це має бути реальний контроль без політичної відповідальності, що можна забезпечити через китайські компанії та спільні проєкти. По-друге, демографічне проникнення в російські регіони. Насамкінець, це безпосередній політичний контроль над окремими регіонами без вторгнення, шляхом концесій тощо. Як тоді виглядає український інтерес? Україні вигідно, вважає Валерій Пекар, щоб Росія розвалилася і не могла служити китайським інструментом. Але щоб це сталося акуратно і не хаотично до того, як Китай візьме все під контроль.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі.
8 травня конклав обрав 69-річного американця Роберта Прево новим папою римським. Участь у конклаві брала рекордна кількість кардиналів – 133 учасники із 70 країн світу. Понтифік взяв ім'я Лев XIV. Про нового папу докладніше далі. Кардинал Роберт Френсіс Прево народився у Чикаго, але більшу частину своєї кар'єри провів у Перу. Спочатку як місіонер, а потім як архієпископ. Його батько Луї Маріус Прево був ветераном Другої світової війни французько-італійського походження, а мати Мілдред Мартінес мала іспанське походження. Кардинала Прево не було у жодному переліку потенційних фаворитів на папство. На нього не приймали ставки букмекерські контори. Очевидні фаворити на кшталт кардиналів Пароліна, Гуджероті, інших не пройшли випробувань трьома турами голосувань. Конклаву знадобилось четверте коло, щоб зробити вибір. Прево – компромісна фігура, яка не тяжіє до жодного великого центру впливу. І саме це стало для конклаву вирішальним фактором. Він був близьким соратником папи Франциска і впливовим префектом дикастерії єпископів, ключової посади у римській курії, яка відповідає за оцінку та рекомендацію кандидатів на єпископат по всьому світу. Ця роль підвищила впізнаваність та вплив Прево у католицькій церкві. Після смерті Франциска саме Прево вважали можливим кандидатом на папський престол, пише BBC. У Римі Прево брав участь в одній із найважливіших реформ понтифікату Франциска – включенні трьох жінок до колегії, яка голосує за кандидатури єпископів, які висуваються на затвердження папи. Президент США Дональд Трамп привітав першого в історії папу американця, додавши, що це велика честь для Америки. Звичайно, той факт, що Прево є американцем за походженням, одразу ж підштовхнув чимало світських коментаторів до висновку, що його зовнішньополітична лінія збігатиметься з політикою Дональда Трампа. Однак світові ЗМІ звертають увагу на те, що у своїх соціальних мережах Прево критикував політику нової американської адміністрації як мінімум з одного питання – ставлення до мігрантів. Загалом папа Лев XIV і Дональд Трамп кардинально різняться світоглядно, зауважує видання «Дзеркало тижня». Перший є вихідцем із чернечого ордену августинців, база якого – розвиток освіти і науки. Саме через таку оптику Прево, який починав свій шлях як математик, сприймає світ. Тут немає нічого спільного з теоріями змови, вельми популярними за нинішніх обставин. Оскільки Прево не розглядали як можливого папу, наразі важко прогнозувати, якими будуть його перші кроки на посаді, як він сформує найближче оточення. Втім, у першій офіційній промові він особливо відзначив важливість миру в усьому світі.
Сьогодні 39 країн світу збираються у Львові, щоб оголосити про згоду створити спеціальний трибунал для розслідування злочину агресії Росії проти України. Про це пише видання «Бабель».
Вже 14 травня голова МЗС України Андрій Сибіга має передати генсеку Ради Європи лист із проханням підписати угоду про створення трибуналу. Вирок трибуналу може стати першим судовим визнанням агресії, найтяжчого міжнародного злочину. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати усе про спецтрибунал, де він буде збиратись, звідки на нього візьмуть гроші і головне, чи судитимуть там Путіна. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Трибунал створять на підставі угоди України та Ради Європи, пише видання. Цю угоду має ратифікувати Верховна Рада України. До угоди додається статут спецтрибуналу. У ньому буде прописано, що вважається злочином агресії та як має працювати трибунал. Очікується, що угоду підпишуть Японія, Канада, Австралія, Коста-Рика, Гватемала та інші країни. Трибунал буде засідати у Нідерландах, а саме в традиційній столиці правосуддя Гаазі. Під трибунал потрапить політична і військова верхівка. Ті, хто ухвалював рішення напасти на Україну, йдеться про щонайменше 20 російських політичних і військових керівників. І, звичайно, про російського президента Володимира Путіна. Втім, поки Путін на президентській посаді, його не судитимуть, але трибунал зможе розслідувати його дії. Якщо Путіна затримають, то першим його судитиме Міжнародний кримінальний суд, а не трибунал. Трибунал призупинить розслідування і відновить його тільки після вироку в МКС. Передбачається, що трибунал і МКС співпрацюватимуть. Україна переконала партнерів, що трибунал має розслідувати дії трійки: президента Володимира Путіна, прем'єра Михайла Мішустіна і міністра закордонних справ Сергія Лаврова до стадії, коли прокурор пише обвинувачувальний акт, презентує його і передає слідчому судді. Однак судити їх зможуть тільки після того, як вони залишать свої посади. Потенційно трибунал зможе розслідувати дії президента Білорусі Олександра Лукашенка і президента Північної Кореї Кім Чен Ина. Перший дозволив російським військам наступати на Київщину через територію Білорусі, а другий поповнив російську армію своїми бійцями. Розслідувати дії Кім Чен Ина трохи складніше, бо корейці поки що воювали лише в Курській області. В Україну вони не заходили. Проте, якщо вдасться довести причетність Кім Чен Ина, цей трибунал стане єдиним місцем у світі, де можна буде переслідувати Кім Чен Ина за щонайменше один його злочин. Трибунал каратиме винних до 30 років ув'язнення або ж довічно. Також передбачена конфіскація особистих ресурсів, які перебувають за межами Росії, та штраф. Розмір штрафу визначатимуть судді. На папері трибуналу він буде створений після того, як Верховна Рада ратифікує угоду між Україною та Радою Європи.
Можливо, вже у 2025 році трибунал отримає приміщення в Гаазі, однак він поки не зможе почати розслідування. Фактично, трибунал запрацює, коли отримає належне фінансування. За оптимістичною оцінкою, це 2026 рік. Для цього потрібно, щоб частина країн підписала розширену угоду, а також угоду про співробітництво з трибуналом і ратифікувала їх. Ці угоди будуть означати, що держава зобов'язалась фінансувати трибунал, а також видавати йому підозрюваних. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! На жаль, в українців досі немає звички думати про пенсію з молоду, нарікає своїм читачам видання «Дзеркало тижня». Одні вважають, що до пенсії ще далеко і якось усе владнається. Інші живуть переконанням, що пенсія високою не може бути в принципі, отже й намагатися її збільшити немає сенсу. Втім, це не так. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як вибратися з пастки мінімальних внесків і збільшити свою пенсію. З вами Яна Порхун. Докладніше далі. Фізичні особи-підприємці у більшості відраховують мінімальний єдиний соціальний внесок і прирікають себе на мінімальну пенсію у розмірі 3200 гривень. Наймані працівники, які нерідко погоджуються під тиском роботодавців офіційно одержувати тільки мінімальну зарплату, а решту готівкою в конверті, також можуть розраховувати хіба що на соціальну пенсію, розмір якої на сьогодні становить 2361 гривню. Мова про приблизно 4-6 мільйонів людей із загальної кількості працюючих, а це величезна цифра, наголошує видання. Безумовно, змусити роботодавця платити гідну зарплату та ще й по-білому завдання доволі складне. Але не нездійсненне. Нині в країні склалася ситуація гострого дефіциту робочої сили. І чи не вперше працівники одержали хоч якісь важелі впливу на роботодавців. Незамінний працівник цілком може торгуватися з майбутнім роботодавцем не тільки про розмір зарплати, але й про те, щоб виплати були білими. Втім, вихід є – самостійно робити додаткові єдині соціальні внески в пенсійний фонд. З 2025 року мінімальний місячний ЄСВ для ФОПів становить 1760 гривень, 22% від мінімальної зарплати в 8 тисяч гривень, а максимальна база нарахування ЄСВ – 160 тисяч гривень, що дає максимальний внесок у розмірі 35 тисяч 200 гривень на місяць. Ба більше, на порталі електронних послуг Пенсійного фонду вже передбачена можливість добровільно сплатити страхові внески онлайн із мінімальною бюрократичною тяганиною. Тож підприємець може добровільно збільшувати суму внеску, сплачуючи ЄСВ із більшої бази доходу, щоб у майбутньому одержати більшу пенсію або кращі соціальні гарантії. Ну а ті, хто працює нелегально, мають загалом міцно задуматись про кардинальні зміни в житті, адже вони зможуть розраховувати лише на соціальну пенсію. Нагадаємо, вона розраховується як різниця між середньомісячним доходом родини на одного члена родини за півроку і прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність. Нині це 2361 гривня. Найчастіше нелегальну працю використовують у торгівлі, громадському харчуванні, на будівництві і у сільському господарстві.
Здається, що рік-два такої роботи не вплинуть ні на що, але чим більше у вас неврахованого стажу, тим гірше ваше майбутнє. Кількість нелегально працевлаштованих українців установити важко. Держстат не збирає цих даних через війну, але, безсумнівно, рахунок іде на мільйони працездатних. Тіньовий ринок праці є практично скрізь, навіть у найбільш некорумпованих країнах, наприклад, у Німеччині. Але там він тримається на рівні окремих випадків, а не системи, як у нас. І якщо цієї системи не зламати, Україна навряд чи витримає майбутній демографічний шок і у кілька разів зростаюче навантаження на її пенсійну систему. Це канал Телеграф. З вами Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.